У Миколаївській громаді триває відновлення пошкоджених соціальних об'єктів, зокрема закладів освіти. За оцінкою начальника міського управління капітального будівництва Олексія Савчука, на відбудову ліцею імені Аркаса необхідно витратити понад сорок мільйонів гривень. Більше про це, а також про які заклади освіти ще йдеться, розкаже моя колега Катерина Рупташ.
Попри продовження повномасштабної війни, Миколаївська громада відновлює зруйновані та пошкоджені ворогом об'єкти інфраструктури, житлові багатоповерхівки та соціальні об'єкти. Зокрема, мова йде про ліцей номер п'ятдесят один, який було зруйновано під час одного з російських обстрілів.
Управлінням капітального будівництва у дві тисячі двадцять третьому році було замовлено проект-проектні рішення стосовно будівництва цього об'єкту. Ми розуміємо, що це довготривалий процес, щоб, але необхідно вже сьогодні розуміти, що це повинен бути сучасний простір, сучасна школа, в якої, ну, буде дуже створювати зручні умови для навчання.
Варто розуміти, що ми працюємо з перспективою не на рік чи два, додає Олексій Савчук. А тому все має бути сучасним, аби і дітям, і вчителям було комфортно знаходитись у ліцеї.
Передбачається будівництво комплексу будівель, які складаються з чотирьохповерхових, трьохповерхових, одноповерхових будівель, і вони розділені безпосередньо по віковій групі. Також передбачається будівництво спортивних об'єктів на цій території, це і стадіони, це мультифункціональне покриття спортивні, це будівництво спортивних майданчиків, да, з обладнанням. І в цілому а, передбачається, що в цій школі буде навчатись приблизно тисяча п'ятсот учнів.
Міська влада усвідомлює, що це доволі значна сума, відзначає начальник управління капітального будівництва. Однак з огляду на те, що вкладення у відбудову ліцею будуть великими, то і результат має бути відповідним. Тим часом за відбудову ліцею імені Миколи Аркаса, який є історичною будівлею, планує взятися Королівство Данія.
У нас на сьогоднішній день на завершальній стадії є проєкт з реставрації, ну, скоріш за все, це ремонт реставраційний, тому що ті обсяги робіт, які наразі передбачаються, це роботи з відновлення саме пошкоджених елементів, не в цілому будівлі, да, ми не в цілому наразі реставрацію, але, ну, робимо реставрацію, але ми для того, щоб зберегти цей об'єкт, ми розробили проєкт, і він наразі проходить експертизу.
За оцінкою начальника управління капітального будівництва, на ці роботи буде витрачено близько сорока двох мільйонів гривень. У перспективі є плани на подальшу реставрацію цієї будівлі, однак першочерговим завданням є її збереження.
Пошкоджена фасадна частина, пошкоджена покрівля, пошкоджене перекриття між першим та другим поверхом.
І саме в першу чергу необхідно зробити саме ці роботи.
Також управління капітального будівництва залучено і до облаштування укриттів у навчальних закладах. Зважаючи на великі плани з їх будівництва у наступному році, управління планує залучати до цього донорів та міжнародних партнерів.
У нас передбачається у двадцять четвертому році будівництво саме нових укриттів. Скоріше за все, вони будуть заглиблені для того, щоб, ну, ми розуміємо, що у нас є забудова території існуюча, і далеко не во всіх школах можливо розмістити саме на поверхні землі. Тому передбачається їх заглиблення.
Нові укриття планують зробити подвійного призначення, розповідає Олексій Савчук. Адже усі ми сподіваємось, що війна незабаром скінчиться. Тоді ці приміщення можна буде використовувати і для інших потреб закладу. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.